Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту не тільки. І сьогодні ми з вами отримаємо airdrop від проекту CATLY в їхніх токенів. А також я покажу весь процес реєстрації, що нам потрібно робити, і також як ми зможемо там заробляти. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядати інші ролики на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо за посиланням під цим відео і потрапляємо на сам сайт. І після переходу потрапляємо на сам сайт. Далі нам потрібно пройти реєстрацію, натискаємо Sign Up, вводимо свій email, придумаємо пароль і також потрібно ввести ось цю капчу. Вводимо свій email, далі придумаємо пароль. Вводимо капчу, натискаємо Створити аккаунт, далі потрапляємо на ось таку форму, натискаємо Отримати нашу винагороду, Claim, далі потрапляємо на сторінку верифікації через Binance. Тут нам потрібно просто ввести свій адрес ю ес ді ті в мережі беп двадцять. Для цього переходимо в свій Binance, натискаємо Fiat і Spot, знаходимо нас ю ес ді ті, далі натискаємо Депозит. Обираємо мережу Binance Smart Chain, копіюємо свою адресу і вставляємо це поле. І далі натискаємо Continue. Далі нам потрібно ввести суму, яка прийде нам на Binance. Це потрібно для верифікації свого Binance аккаунта. Те, що ви являєтесь власником цього аккаунта. Повертаємося на наш Binance, оновлюємо сторінку. Нам прийшло повідомлення, що нам прийшла ось така невелика сума в ю ес ді ті. Тут ми її можемо бачити. І нам потрібно ввести обов'язково ось це значення всі. Нам потрібно ввести ось це значення, вводьте так, як це нам прийшло, або можна просто його копіювати і вставляємо в це поле. І далі натискаємо Submit. Все, ми отримали свої токени, як бачите, п'ятсот токенів CATLY поступило нам на баланс. Ми отримали свій airdrop. І тепер на цю суму нам буде нараховуватися кожного дня три відсотки, тобто вони будуть просто розблоковуватись. І щодня ми будемо з вами отримувати п'ятнадцять токенів. І далі ми зможемо відразу виводити ці кошти собі на гаманець на біржу Binance. Але вивід тут від тридцяти токенів, тобто нам потрібно буде збирати декілька днів. І потім ми вже зможемо вивести. Також далі ми можемо почитати інформацію щодо реферальної програми. Вона тут десять рівнів, відсотки тут невеликі. І нам нараховуються лише відсотки від суми, яку ваші партнери будуть відсилати в стейкінг. Далі ми можемо бачити своє реферальне посилання. Також ми можемо тут ознайомитись з ціною самого токена. Як бачите, зараз один токен, якщо ви будете купувати, коштує нуль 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 чотири ю ес ді ті, а продати ви можете трішки дешевше. Далі ми можемо бачити, що зараз роздають airdrop по п'ятсот цих токенів. Загальний пул airdrop сто п'ятдесят тисяч доларів. Коли, звичайно, він закінчиться, невідомо. Можливо, навіть Зараз він вже закінчиться, тому що проект зараз на слуху, всі реєструються на ньому і невідомо, коли він закінчиться. Далі ми можемо бачити ще токеноміку цього проекту, також бачимо адрес токена, хто хоче, може додати його собі на гаманець. І також бачимо дорожню карту. Вона в них розписана до кінця року. Зараз, як бачите, проходить airdrop, далі в них лістинг на S E C, потім також лістинг на CoinMarketCap, CoinGecko, ну і так далі можете почитати. Звичайно, якщо вони будуть працювати по цій дорожній карті, ми тут зможемо доволі непогано заробити, але, звичайно, розписувати всі можуть дуже гарно, а проект може просто перестати працювати в будь-яку хвилину. Тому не зволікайте, переходьте, забирайте свій airdrop, поки проект виплачує, хай це й невеликі кошти, але навіть для цієї самої комісії ми зможемо тут заробити. Також тут є якісь ен еф ті, але не зовсім зрозуміло, для чого вони потрібні. Можливо, далі вже будуть внесені якісь пояснення, але поки що не дуже зрозуміло. Ціни, як бачите, позначені в ефірі. Звичайно, я не раджу поки що брати ці ен еф ті, тому що наголошу, що невідомо, для чого вони ще потрібні, але можливо хтось розбереться в цьому і захоче собі їх придбати. Також тут є кнопка Swap, але воно тут щось працює незрозуміло. Взагалі для чого також воно потрібно, я не зовсім зрозумів. Ну і також можемо переглянути тут свої дані, наші повідомлення, і також бачити їхню телеграм-групу і звернутися за допомогою, якщо у нас виникли якісь питання. Ну і давайте повернемося вже до самої роздачі ще. І ось таким чином ми отримаємо тут щодня три відсотки, це в нас виходить п'ятнадцять токенів. Але також ми можемо тут робити депозит. Для цього натискаємо кнопку Buy і, як бачимо, за один ю ес ді ти ми зможемо отримати двісті п'ятдесят токенів CATLY. Для того, щоб нам поповнити, ми просто відправляємо ю ес ді ти в мережі беп двадцять на ось цю адресу і отримуємо свої токени. Скажу відразу, депозит працює, тому що я з іншого аккаунта вже зробив депозит. Але, звичайно, я нікого не призиваю сюди інвестувати, кожен приймає сам рішення. І якщо ви вже вирішили інвестувати, інвестуйте відразу невелику суму, тому що проект ще доволі сирий і треба інвестувати без фанатизму, тому що я бачив, що люди купують і по сто тисяч цих токенів, але ви самі розумієте, для того, щоб нам відбити свій депозит, якщо ми отримаємо три відсотки в день, то нам потрібно тридцять три дня для того, щоб повернути свої кошти, а потім вже у нас піде прибуток. Але це якщо ви не будете реінвестувати ці кошти знову в стейкінг. Ну і для того, щоб нам відправити свої токени знову в стейкінг, ми нажимаємо стейк, і коли в нас будуть токени на балансі, ми зможемо їх знову відправити в стейкінг. Да, таким чином ми зможемо, звичайно, можливо, навіть швидше відбити свої кошти. Все залежить від суми, яку ми інвестуємо. І також ще один нюанс щодо цієї роздачі. Як бачите, вона дається нам на п'ятнадцять днів і не зрозуміло, чи ми зможемо знову її потім якби реінвестувати, чи по закінченню цих п'ятнадцяти днів нам просто потрібно буде вже вносити свої кошти. Звичайно, також зараз проект буде накачуватись, тому потрібно заходити в нього від початку. Але ще раз повторюсь, я нікого сюди не призиваю інвестувати. Кожен приймає всі ризики інвестування в інтернеті на себе, щоб потім не шукати винного, якщо ви втратите свої кошти. Ну і давайте зараз перейдемо на інший мій аккаунт, де в мене вже зроблений депозит. Депозит я робив невелику суму, десять доларів, для того, щоб протестувати цей проект. Цю суму я можу собі дозволити втратити, тому я вирішив для тесту зробити цей депозит і, так скажемо, подивитися, що буде. Зараз давайте перейдемо на нього. Як бачите, в мене на баланс три тисячі CATLY, тобто я придбав дві з половиною тисячі і п'ятсот в мене було airdrop. Я відправив їх всі в стейкінг. Зараз в мене на баланс три тисячі дев'яносто два токена. Щодня я отримую дев'яносто токенів. І також ми можемо ще подивитися, скільки ми будемо отримати, інвестувавши ту чи іншу суму. Для цього переходимо також просто в стейк. Наприклад, як я поповняв на дві з половиною тисячі, ввожу цю суму, як бачимо, що за п'ятнадцять днів я отримую трішки менше, ніж половину від своїх токенів, тобто повністю я відіб'ю свій депозит через тридцять три доби, а потім вже піде чистий профіт. Але я буду також реінвестувати ці п'ятнадцять днів, поки нам дали ці п'ятсот токенів, тому що, ще раз повторюю, не зрозуміло, чи зможемо ми їх знову потім відправити в стейкінг, чи вони просто через п'ятнадцять днів згорять і буде працювати лише кошти, які ми внесли сюди. А можливо, навіть цей проект просто збере наші ю ес ді ті і перестане виплачувати. Всі ми повинні розуміти, що такі проекти як можуть працювати доволі довгий час, а можуть дуже швидко скамити. Все залежить від істинних планів адмінів, ну але далі ми побачимо, що буде з цим проектом. Якщо будуть якісь зміни, я також запишу ще один огляд і розповім про це вам. Ну і давайте перейдемо до найцікавішого. Звичайно, це у нас вивід з цього проекту. Звичайно, я говорив, що я хочу реінвестувати, але для того, щоб показати, що проект платить, я замовлю зараз просто тридцять токенів, покажу, скільки це у нас буде в ю ес ді ті, і вже потім ви вирішите, чи варто вам працювати в цьому проекті, чи ні. Для цього натискаємо просто на свій баланс. Трішки, як бачите, некоректно працює на комп'ютері цей сайт. Краще, звичайно, працювати з телефона на ньому, але і так згодиться. І також ми можемо переглянути тут нашу історію, скільки ми отримували. Чомусь, як бачите, в мене должно бути дев'яносто токенів, а я отримав лише сімдесят п'ять, але можливо із-за того, що я вчора лише зайшов в цей проект, і це вже було увечері, і за того нарахувалась за день не повна сума. Чи тобто не зайшов я, а зробив депозит, тому що я зареєструвався десь дня три, як бачите, в мене вже було три виплати, тому також цей нюанс враховуйте, тому що відразу можуть почати писати, що там проект платить нечесно, або виплачує менше, чим обіцяє, і так далі. Ну і далі натискаємо Sell, тут вводимо суму, яку ми будемо виводити, мінімальна сума тридцять токенів, і давайте виведемо рівно тридцять токенів.
Тут ми бачимо, що це десять центів, сума тут невелика, але можливо без вкладень для когось це також кошти. Я також вважаю, що це халява, можна зайти зареєструватись, потім через там деякий час зайти вивести ці токени, якщо ви не хочете працювати на цьому сайті, і заробити якісь кошти. Але, звичайно, я розумію, що кожного апетити різні, можливо, хтось скаже, що це якась мелоч і не хоче тут працювати. Ну добре, давайте далі натискаємо Sell Now, і кошти відразу поступлять на біржу Binance, яку ми сюди підв'язали. Натискаємо Sell. Все, ми замовили виплату. Зараз чекаємо, поки кошти поступлять нам на баланс. Давайте оновимо просто сторінку. Так, все, наші кошти повинні поступити. Закриваємо цю вкладку, переходимо на наш аккаунт Binance. Так, кошти, як бачимо, поступили в розмірі нуль цілих один ю ес ді ти. Натискаємо депозит нуль цілих один ю ес ді ти. Прийшли до нас на баланс. Тому проект, як бачите, платить і тут можна заробляти. І давайте зараз я вже відправлю ще ті, що залишились в мене монети в стейкінг. Просто копіюю. А, неможливо копіювати. Ну добре, відправимо шістдесят токенів. Тут бачимо, скільки токенів ми отримаємо за п'ятнадцять днів і скільки це в ю ес ді ти. Натискаємо стейк. І як бачите, мінімальна сума, щоб реінвестувати, сто токенів. Тому я зроблю це завтра, коли мені нарахують чергову виплату. Ну, ось такий проект був у мене сьогодні на огляді. Якщо в когось виникнуть якісь питання, пишіть в коментарях, і я вам обов'язково допоможу. А я дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал і давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.